Добрий день. Російсько-українська війна показала світові, що якщо існує відбитий на всю голову правитель якоїсь країни, а в цій країні проживає агресивне і безвідповідальне населення, то війна може прийти в будь-яку точку світу, просто тому, що їм так захотілося. Само собою, ті країни, які знаходяться поряд з божевільною бензоколонкою, тепер серйозно задумалися про власну безпеку і уважно вивчають український досвід. Зокрема, і досвід використання станцій метро е, як укриття під час обстрілів. Так, міністр транспорту та інфраструктури Туреччини Абдулкадір Уралоглу заявив, що існуючі тунелі метро мають можливість забезпечити екстрене укриття для громадян Туреччини. Днями він зробив заяву щодо оновленого положення про укриття, і в цій заяві він наголосив, що транспортні та комунікаційні мережі не обмежуються лише транспортними та комунікаційними функціями, а є важливою частиною системи національної безпеки та цивільного захисту. За його словами, існуючу транспортну інфраструктуру можна використовувати як безпечне укриття, і по всій Туреччині налічується шістсот вісімдесят сім кілометрів тунелів метро. В Туреччині метро є в чотирьох містах: це Стамбул, Анкара, Ізмір та Бурса. І от, за словами Уралоглу, в цих шестисот вісімдесяти семи кілометрах тунелів можна забезпечити екстрене укриття приблизно для одного мільйона трьохсот сімдесяти чотирьох тисяч людей під час надзвичайних ситуацій. Тільки в самому Стамбулі є понад п'ятсот кілометрів тунелей, з, і є це надійною інфраструктурою укриття. Також він підкреслив, що віднині нові лінії метро, нові станції метро будуть вже на етапі планування проєктуватися так, щоб їх можна було використовувати як укриття. А також при ремонті існуючих тунелей так само буде цей ремонт враховувати те, як можна буде використовувати оці от тунелі і станції як укриття. Більше того, як він сказав, що ці тунелі можна використовувати не тільки як укриття, але й як коридори для евакуації. За його словами, двоколійні залізничні тунелі метро дозволяють не лише здійснювати логістичне перевезення, але і здійснювати евакуацію. Маючи ширину дванадцять з половиною метрів та висоту вісім метрів, ці залізничні тунелі дозволяють проїжджати одразу двом танкам М шістдесят поруч і є достатньо великими, щоб навіть вмістити літак F шістнадцять.
Е, Крім того, він сказав, що зараз е, працює от його міністерство над створенням центру резервного копіювання наземних супутникових систем для того, щоб забезпечити безперебійне продовження державного мовлення в надзвичайних ситуаціях. Для цього створюються резервні е, системи постачання енергії, резервні системи зв'язку і е, супутникові, і е, провідні, і е, радіо, тобто всі різні варіанти. І таким чином цей резервний центр буде забезпечувати державну трансляцію і передачу потрібної інформації по всій території країни. Ще один захід, яким зараз займається його міністерство, що створюється новий центр обробки даних, який буде побудовано на території кампусу Гьольбаши, і він буде слугувати стратегічним укриттям для цифрових даних Туреччини. Цей центр обробки даних буде створений підземний, в ньому будуть зберігатися в умовах повної безпеки урядові та інституційні дані з резервною енергетичною та комунікаційною інфраструктурою. інфраструктурою. І, за його словами, навіть у разі кібератаки або збою зв'язку ці системи продовжуватимуть працювати на безпечній та безперебійній інфраструктурі. І таким чином цифрові урядові послуги, особливо шлюз електронного урядування, зможуть продовжувати безперебойно працювати навіть за найскладніших обставин. Можна тільки привітати те, що Туреччина серйозно поставилася до того, як треба забезпечувати безпеку власної країни, зокрема із використанням вже існуючої мережі метро, а також створення спеціальних таких центрів для того, щоб було, було безперервне державне мовлення і надання державних електронних послуг. Я так думаю, що в Україні теж непогано було б цим серйозно зайнятися. Метро у нас є, у нас є в деяких місцях вже підземні, скажімо так, виробничі лінії, і необхідно створювати і от такі от системи забезпечення державного мовлення для надзвичайних умов і системи от такого теж урядового е, <clears throat> збереження урядової інформації е, на випадок е, більш таких потужних е, надзвичайних ситуацій. Е, Поки поряд з нами є оця от божевільна бензоколонка, е, необхідно використовувати всі ці засоби для забезпечення безпеки е, державного, е, ну, державної активності і державного е, управління в надзвичайних умовах. На все добре.